Таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
І все ж таки цікаво, як адаптуються і чи взагалі адаптуються північно-корейські солдати у російську армію. Бо моментів критичної несумісності аж надто багато.
От про це, а ще про смерті від антисептиків, про втечі з позицій і про перехоплені Головним управлінням розвідки переговори північно-корейських військових Влад Величко нам розкаже.
Не можуть відірватися від TikTok, адже ніколи про нього не знали.
Ким?
Діляться консервами з невідомо чого.
Не знаю, что за мясо, нет перевода, но хочу показать, как оно выглядит, потому что у нас такого нету.
Це північнокорейські армійці адаптуються до російського війська.
Північнокорейські солдати, вони спрямовані до поповнення військ «Сєвєр», це Курська область, їх адаптують саме до російських підрозділів, де, до речі, наскільки мені відомо, не досить добре проходить ця адаптація.
Проходить цей процес, м'яко кажучи, важко.
Вы же видите, прибыли из далеких краев наши товарищи корейские, которые не веруют в Бога. Какую-то хворь принесли с собой, безбожники и грехи атеистские.
Й прибуло з далеких країв близько дванадцяти тисяч безбожників.
десять тисяч корейців – це, це бригада неповна навіть. Це декілька батальйонів. Вони серйозно вплинути на перебіг подій на фронті не можуть.
Частина з них вже залучена до десантних підрозділів та морської піхоти армії окупанта.
Корейці задіяні в цій операції, особовий склад в Курській області. Частина з них задіяна в складі підрозділів вісімсот десятої бригади морської піхоти. З вісімсот десятої бригади морської піхоти брали полонених, вони повідомляли про корейців в своїх підрозділах.
Корейцы, когда их готовили, они...
Корейці, коли їх готували, один взагалі із гранатомету навіть, каже, стріляти не вмів. Під ноги вистрілив, кілька корейців завалив.
Й попри мовний бар'єр, північні корейці досить швидко переймають від російських колег їх головні вміння – пити, бити та ґвалтувати.
одиннадцатого ноября я прибыла.
одинадцятого листопада я прибула до села Кромські Бики у відрядження за програмою адаптації корейських солдатів до Росії.
В селище за п'ятнадцять кілометрів від фронту двадцятивосьмирічна Анна приїхала навчати північнокорейських друзів російської. Не встигла. Їй ті заклеїли рота, зв'язали та зґвалтували.
Я легла спать и проснулась от того,
Я лягла спати і прокинулася від того, що хтось здавлював мені горло. Голоси у темряві вигукували якісь жахливі образи корейською мовою. Їх було четверо чи п'ятеро. І пішли вони шукати горілку. Напилися, і мені вдалося втекти.
Ще раніше у ЗМІ з'являлась інформація про пиятику північнокорейців та навіть про втечу з бойових позицій. Та здебільшого такі ситуації замовчуються, каже експерт.
Невигідно їм, скажімо так, з геополітичної точки зору сьогодні розповідати про такі страхіття на всю Росію, що, мовляв, такі, скажімо, негарні речі, кримінальні злочини скоюють саме північно-корейські бійці.
Наші розвідники кажуть, багато росіян вже вороже ставляться до корейських побратимів.
Я его хочу сегодня убить. Можно? После корейцев.
Підтверджують невдоволення союзниками й полонені росіяни.
Им легче послать нас на штурмы русских, чем корейцев. Потому что те сыкуны. Я не в восторге от таких союзников.
Розплачувалися росіяни за військових танками, системами П П О та нафтою, зазначають у Інституті вивчення війни. А ще передали Пхеньяну сімдесят тварин до місцевого зоопарку. Так би мовити, в подяку за північнокорейських солдат. Влад Величко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.